Туркине? То ти?
Дурень.
А он гляди. Ми з тобою лиш двоє на цілу чабаницю. Чи тобі не страшно?
Як тебе не було, я була цілком сама. Чого ж би мені з тобою боятися? Говори, що маєш говорити, бо в долині мама жде. Вона не жартує.
Чого ти так заїдно зо мною говориш?
Отак ти питаєш. Не задержуй довше, бо я спішуся.
А як мені не схочеться цілком тебе пустити?
То я тобі в десятий раз скажу, що ти дурень. І ти мене пустиш.
Туркине, прийдеш?
Не прийду.